Ну що, привітики, починаємо новий влог. Сьогодні субота, двадцять сьоме липня, і я знову збираюсь у подорож. Цього разу вже з чоловіком їдемо ми на озеро Світязь. Я дуже люблю озеро Світязь, там чиста класна водичка, там не глибоко, там для таких людей, як я, які люблять воду і не вміють плавати, це просто, знаєте, такий собі рай. А поселяємось ми в готель «Сезон». Ну, якщо розглядати інфраструктуру Світязя, можна сказати, що це найкращий готель для мене, але там не включені ні сніданки, ні вечері, ні обіди, тому пошук їжі залишається самостійно. А, так, їдемо на три ночі, в принципі, того мені буде достатньо. А, з приводу готелю, він знаходиться прямо на центральному пляжі, тобто через дорогу перейшли, і ми на центральному пляжі, ми вже на озері, ми вже відпочиваємо. З приводу їжі, чим мені єдине, що не подобається Світязь в такому готельному плані відпочинку, тим, що якісь там, знаєте, така інфраструктура кафе, ресторанів, вона не дуже там розвинена і, ну, типу, небагато є місць, де можна похарчуватися, тому якось будемо перебиватися. Сніданки, звичайно, якось там я приготуємо, якісь бутерброди, якась кава, там є, є де купити каву. З приводу обідів будемо думати і на вечері десь будемо ходити. Ну, там, в принципі, є ресторан при готелі. Там, до речі, не завжди бувають вільні місця, але думаю, що щось придумаємо. От, в мене тут е, валіза, яку зараз буду збирати. Єдине, що ще треба приготувати їсти, е, бо ми сьогодні, ми сьогодні взагалі-то нічого не їли. Е, бо сьогодні дуже багато справ і по дому поприбирати, траву зібрати, покосити. У нас ще сьогодні зламався кран, тому треба було е, виділити час на те, щоб його купити, поставити. Ну, ми, відповідно, вдвох їздили. От, тому зараз ще швиденько готую їсти, помила вже волосся, висушила, вклала на браш і буду збирати речі. Я тут трошечки, до речі, прихворіла після Києва, в мене закладений ніс, тому обов'язково з собою треба брати крапельки в носик. А, ну і що буду ще брати? Звичайно, декоративки я вже буду брати значно менше, бо мені там не треба буде, але деяку декоративку буду брати, тому що, ну, все ж таки трошки захочеться додати яскравих кольорів у свій вигляд. От, тому ось так. Тому я зараз швиденько біжу робити їсти, а потім будемо збирати ось цю вже велику валізу. А, до речі, До речі, відволічемося від теми відпочинку. Знову ж таки, включення на тему волосся. Ось ця маска. Дійсно, мій майстер казав, що її треба використовувати в теплу пору року. Я вам скажу, що вона дійсно зараз дуже класно працює. Після неї моє волосся наповнене, живеньке. І, знаєте, так цікаво, коли ти використав маску, на от перший раз воно реально ось таке от навіть Тяжке стає. А потім вже воно поступово вимивається, і десь там на четвертий раз я знову використовую маску, воно знову таке от, от таке от стає гладеньке і м, приємне. От, тому дійсно ця маска от класно працює в теплу пору року. Я, я справді оцінила, тому можете звернути увагу. Так, я тут ще у Сінсеї собі купила нові пляжні тапки. Я думала, можливо, якісь взяти там супермодні, е, якісь, знаєте, такі є, а, типу, ну, ви зрозуміли, я думаю, що якщо ви шарите трошки в пляжних тапках, <laughs> то ви знаєте, про які я говорю. Але е, мені чим подобаються такого плана прості е, в'єтнамки, тим, що е, рівномірно засмагає нога і потім немає цих таких широких полос незагорілої ноги. Е, от, тому взяла ось такі звичайні тапки в Сінсеї. У мене новий блакитний купальник, тому взяла в синьому кольорі. От. Коротше, побігла я, бо в мене реально немає часу. У восьмій мають, можливо, ще... Так, що я сфокусована. У восьмій можуть вимкнути світло, тому мені треба по максимуму зробити того, що треба, для, для чого треба світло. Так, ну що, доброго ранку неділі. Я вже допила свою каву, зараз буду вдягатися і будемо їхати. Я, як завжди, трошки хвилююсь, в мене завжди перед дорогою якісь е, такі невеличкі, напевно, панічні атаки, особливо, коли це якась дорога в авто, в автобусі, особливо, коли в авто і коли я за кермом. А, тому я трошки хвилююсь, але я вважаю, що це хороший <laughs> признак. А, от, тому, тому ось так от. Речі вже майже зібрані, лишилось докласти косметички в валізу, кава допита. Ну що, вже вдягнулася, їду в майці в шортах. І речі вже спустили, зараз пакуємось в машину і будемо їхати.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top.
Ми приїхали на заправку, зараз візьмемо каву. Вінчик з мене сміється.
Our hearts beat to the city streets.
We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young.
Так, тут я тобі скажу, що смачніша кава, ніж всяких на влогах і на око. Отут. У нас тут невеличка зупиночка, і ми вже майже доїхали, нам десь лишилось кілометрів двадцять. Ми вже заїхали в сам... Так, зараз виключу музику. Ми вже заїхали в сам Світязь, тепер тут, знаєте, така немаленька а, заторина, <laughs> щоб доїхати до готелю. Не знаю, чи нас ще заселять в готель раніше, бо зараз дванадцята година, заселення о другій. Е, але будемо питати. А, і тут дощик. <laughs> Я сподіваюся, що воно розпогодиться і буде гарна погода. Так, ну що, в готель нас не селять, але ми вже дійшли до озера. І тут світязянські пончики з чорничкою. То треба спробувати, коли їдеш на Світязь. Так, ми вже заселилися. Отакий в нас номер. Тут, тут, <laughs> тут Вадим, він, не, він мені мішає знімати. Ліжечко. Ми в цьому номері не були. Тут картина, тут тумбочки, тут рушнички, тут наші вже е, валіза. Є от така от лампочка там. Вадимчик, не ржи, будь ласка, я її вже включила. Тут чайничок є, тут віконечко з панорамним віконечком. Тут е, столик, тут холодильник, в якому ми вже розклали своє бухло. Я вам скажу, ми тут як нібито зібрались тільки пити. У нас е, гаражик, е, шампанське, сік, ну, коротше, пиво, всяка така всячина. Є телевізор, є кондиціонер, є шафа, є скляночки з кружечками, і ми йдемо у ванну. Ось така от тут ванна. Тут отак от фен, тут є всякі штучки. Що тут є? Тут є ем, таке щось, є мильце, є, напевно, гелі для душу, шампуні. Коротше, тут е, от так от така от краса. У нас кожен раз е, різний номер. Кожен раз він трошки по-іншому декорований. Все, я вже в тапках. Ще підлога не висохла, настільки, що заселили. Тут поприбирали. Все. Вадимчика не показую, бо він мені спортить зараз картину. Привіт. Що, я перевдягнулась в купальник і йду до озера. Я, правда, сама, Вадимчик мій не хоче сьогодні нікуди йти. Ну, то таке, то нормально.
Ну що, я вже сходила у водичку. Водичці, до речі, тепленько. Шкода, правда, що немає сонечка, але тепленько. Так, ну що, я вже трошки покупалася, але в нас там трошки вітер зірвався і дощик. Ну, взагалі сьогодні цілий день так трошки дощить. То дощить, то не дощить, було тепленько. А, коли не було дощу, я там виходила на пляжик і купалась. Зараз а, почався знову дощик, і я повернулася додому. Тут маленьке віконечко в ванні. Не знаю, чи там видно щось. Видно, який там вітерець, бачите, ось там от деревцята хитаються. От, я зараз поставила собі чайник, не йду нікуди за кавою, я взяла з собою каву заварну, тому зроблю ніби таку порцію еспресо, і в мене є апельсиновий сік, буду робити каву оранж, таке імпровізоване. От, так щось так от. Вадимчик спить. Тут такий уютик, включила лампу. Сподіваюсь, мене чути. І зараз буду робити каву. Моя порція капу оранж саморобного. І тут сексі місто. У нас завжди якийсь серіал ми тут дивимося. Якогось разу «Друзі» ми дивилися, якогось разу «Доктор Хаус» ми дивились. Цього разу я знайшла сексі місто. Вадим проснувся. У нас змінився серіал. І тепер ми дивимося «Всі жінки відьми». На вулиці пасмурно. Так, я вже сходила, взяла собі кави. Зараз поки світить сонечко, але ще прохолодно. Тому там, певно, треба трошки почекати, поки потепліє, щоб піти на пляж. Ось наш готель. Ну що, у мене тут сніданок, кава і бутербродики з паштетом і з помідоркою. Виглядають, звісно, не дуже інстаграмно, ну, але то нормально.
Тут дуже сильний вітер, дивіться, які тут хвильки. Так, я не втрачаю оптимізму, я чекаю, поки припиниться вітер, бо тут, бляха, сильний вітер, ніби мало би бути а, тепло, мало би бути нормально, комфортно по градусах, і небо там періодично чисте, тобто є сонце, але, бляха, такий вітер, ми вже якось їздили <laughs> так на Світязь, у нас був страшенний вітер. І купатись реально холодно, там просто зносить. Тому, але я не втрачаю оптимізму, я все ж таки чекаю, що до вечора а, вітер припиниться і мені вдасться покупатися. Я так хочу покупатись. <laughs> Бо образливо, коли ми в жир, в спеку сиділи вдома, ходили на роботу, тут приїхали до озера, а тут справді холодно. Ну, в Світязі є така особливість, тут не вгадаєш, коли як погода буде, ніби по градусах пише двадцять чотири, і це нормально. Це не спекотно, але нормально, але, але по факту холодно. Коротше, ми сидимо в номері, дивимося всі жінки-відьми, цього сезону у нас всі жінки-відьми. Собі знову заварила каву і зараз буду робити капу оранж. Е, не ходила. Ну, вранці я ходила, пила каву таку справжню, а зараз заварила просто. Буду змішувати. Ось такі от справи. Ну що, я смілива, я прийшла на пляж хоча б позасмагати. Там е, хмари, там вітер, там ось така дуже чорна хмара. І е, тут <laughs> дуже навіть складно було розстелити покривало. І в мене, я ж з собою ношу подушку для плавання, я сподіваюся, вам там чути. Я з собою ношу подушку для плавання, і поки я тут розкладалась, вона почала втікати. Ну що я, я ж за нею побігла. <laughs> Бігла, впала, підвернула ногу. Е, нога ніби нормальна, але <laughs> побила коліно, зараз покажу. Ось таке у мене коліно. Я, правда, нічого не бачу, що я знімаю на камеру, бо сонце світить. Ну, але сподіваюся, що воно заживе і все буде ок. У мене, правда, немає ніяких дезінфікуючих засобів. От такі в мене сьогодні пригоди.
Боже, як шумить вітер, це просто капець. Але вода, до речі, тепла. Мені здається, я зараз піду у воду. Так, ну що, я тут трошки себе підмарафетила. І ми йдемо десь посидіти, повечеряти. <laughs> Погода поки що холодна, тому ем, у нас сьогодні трошки пляжу і йдемо а, в ресторанчик тут при готелі. У нас імпровізований столик у вигляді стільчика. У нас картопелька фрі світязянська, Вадимова улюблена їжа на Світязі, якщо що. Е, ну, тут такий імпровізований якби, стіл. У мене шампанське, у Вадима коньяк. І в нас вже якби йде доба перегляду всіх жінок відьом. Добрий раночок. Ранок наступного дня. Зараз поки що хмарно, але хмари розходяться. Я сподіваюся, що далі буде теплий сонячний день без вітру. Я вже втомилася і хочу відпочивати на пляжі і купатися. Ось так от я трошки вирівняла волосся, бо в мене сьогодні по плану фотосесія в купальнику. Сподіваюся, що у нас вийдуть класні фотки. І губки нафарбувала. Я тут трошки поприбирала, помила посуд, поскладала. І там є натяк на тепло. Ми думаю, що зараз знову підемо на пляжик. Я вже була. Ось так от. Ура! Ось наш, до речі, готель, а ось там пляжик відразу. Хоп. Ось так. Спускаємось, спускаємось. По дорожечках проходимо і на пляжик. Ну, це найкраще, що в нас була за ці три дні. Зараз там сонечко вийде і буде взагалі бомба. Так? Да.
Так от тут гарненько заходить сонечко. Я вийшла прогулятись по набережній, по пляжику, подивитися, як заходить сонечко. Ну, що я вам хочу сказати? Тут налагодилась погода, тут жодної хмаринки на небі зараз немає, вітерець вщух. Завтра нам їхати, правда? Просто неймовірно гарно. Я прям готова дивитися на це, <laughs> можна сказати, вічно. Блакитна вода, захід сонця. Я не знаю, як можна це не любити.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Що, ми сьогодні їдемо додому. І озеро таке, як треба. Тут така краса, водичка чистенька, хвиль немає, небо чистеньке, жодної хмаринки. Зараз ще десятої немає, але погода прям, прям ідеальна. Чого вона не могла бути хоча б вчора така? Я, до речі, трошки підгоріла. За рахунок того, що я проігнорувала ес пе еф хмари. От. Але сьогодні я прям намазалась, намазалась. І в нас ще є тут трошки часу. Я тут насолоджуюся озером, сонцем. Ось такий має бути Світязь. З ось такими, з ось такою прозорою водичкою, з ось таким чистим небом. Хвиль немає. Зараз ще й людей тут немає. Тому зараз просто клас. <laughs>